Доброго ранку, дітки! А ви любите дивитись на небо? А що там видно вдень? Назвіть. А вночі? Уявіть собі, дуже-дуже давно люди дивилися на зорі і мріяли туди полетіти. Але літак туди не долетить і на драбині не дістатися, бо це дуже далеко у космосі. А що ж таке космос? Це величезний, превеличезний простір над нашою планетою Земля. Там літають зорі, планети, а ще супутники та ракети. І от знаєте, дуже давно люди зробили диво, збудували велику ракету. 12 квітня 1961 року вперше у світі людина полетіла у космос. А звали цього відважного чоловіка Юрій Гагарін. Діти, а в космос літав не тільки Юрій Гагарін. Був ще один дуже важливий космонавт, наш український герой. Звали його Леонід Каденюк. Він був першим космонавтом України. Уявляєте, у космосі він вирощував горох і пшеницю, а ще він мав з собою прапор України, щоб всі знали, що він українець. Він був дуже розумним, скромним і любив Україну, і ми можемо ним пишатися. Сьогодні запрошую вас у космічну подорож. А на чому ми полетимо? Відгадайте загадку. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна ракета. Правильно. Отже, на чому ми з вами полетимо у космос? Повторіть. Молодці. Діти, чи знаєте ви, як називається професія людей, які літають у космос? Так, це космонавти. А чим вони займаються у космосі? Космонавти відкривають нові планети, дізнаються про життя на них.
Вони вивчають нашу Землю та спостерігають за нею. А щоб стати космонавтом, треба бути розумним, вправним, сильним. А ось і космос. Подивись, це велика сонячна родина. Вона називається Сонячна система. Сонце – це головна зірка, яка стоїть у центрі і утримує навколо себе інші планети. Подивись, у кожної планети є своя доріжка, якою вони рухаються навколо Сонця. І ця доріжка називається орбіта. Повтори. Зараз я розкажу, які планети входять до Сонячної системи. А ти повторюй за мною. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Чудово! Друзі, що потрібно космонавту для польоту у космос? Скафандр та ракета. Спробуємо її побудувати. Для цього нам потрібні лічильні палички або кольорові олівці. Виклади за зразком. Молодці! Супер! Гра «Підбери слова, протилежні за значенням». Будь уважним. Сонце світить вдень, а місяць вночі. Місяць один, а зірок правильно, багато. Місяць великий, а зорі маленькі. Пташки літають від землі близько, а космонавт правильно, далеко. Час повертатися на Землю. Друзі, вам сподобалась наша космічна подорож? Що вам запам'яталось? Де ми були? Що таке космос? Хто літає у космос? Що потрібно космонавту для польоту? Як називається наша планета? Молодці! До наступної зустрічі!